Привіт! Ну що ж, це третя частина, і ми відкриваємо нашу чудо-книжку знову <laughs> і вибираємо з вами вірш, який буде Poem of the Day. Так, що ж нам сьогодні випаде? Так, ну що, погнали. Кожен раз це так хвилююче. Окей. Так, не дивлюсь. І тут. Так, тут ми маємо три вірші. Подивимося, хто автор. О, це Ліна Костенко! О, ось. Ліна Костенко. О, вау! Я обожнюю Ліну Костенко. Так, ну що ж тут у нас? Поїхали. Боже, я тут три вірша, і мені одразу захотілося прочитати усі три. <sighs> Окей, поїхали спочатку. Не говори печальними очима те, що бояться вимовить слова. Так виникає ніжність самочина, так виникає тиша грозова. Чи ти мій сон, чи ти моя уява, чи просто чорна магія чола, яка між нами райдуга стояла, яка між нами прірва пролягла. Ліна Костенко сьогодні зробила ваш і мій день. Завжди в серце. Залітайте завтра.